Зараз ми працюємо над тим, щоб позначити всі локації, де загинули захисники, і паралельно будемо збирати локації, де загинули цивільні.
В Ірпінській громаді створюють цифровий архів війни. Інформація про усіх загиблих захисників, цивільних, хронологічний перебіг бойових дій, фото та відео того часу, а також свідчення очевидців. Усе це буде розміщено на одному ресурсі. Сайт розробляють у формі інтерактивної мапи із позначками.
Ми бачимо, що більшість захисників у нас загинуло в точках саме наших блокпостів, що ще раз свідчить про те, що ці місця обрані недаремно для того, щоб пам'ятати про ці ситуації. Всі якби локації ми узгоджуємо з побратимами, з свідками цих подій, тому що родини часто не знають, де це сталося.
Створенням цифрового архіву займається сектор з питань меморіалізації відділу культури Ірпінської міськради. Зараз працюють над структурою і функціоналом сайту. Паралельно триває збір інформації. Кажуть, це найважча і найважливіша частина роботи.
То чим більше людей принесуть нам свідчення, тим е, ця мапа буде більш наповнена, а значить більш достовірніша.
Достовірніше.
Особливу увагу приділяють спогадам військових, оскільки багато захисників Ірпеня зараз на фронті, їхні свідчення на вагу золота.
І, на жаль, є такі випадки, що ось Наталка знімала інтерв'ю в своїх волонтерських проєктах, а вона знімала інтерв'ю про полеглих хлопців, а ті хлопці, які давали інтерв'ю, вони теж, на жаль, уже загинули. І це дуже важливо, що людина при житті а, залишила свідчення про свого побратима.
Так, є таке.
Тому нам дуже важливо, щоб особливо наші військові і ті цивільні, які мали відношення до роботи, там, наприклад, блокпостів, до роботи штабу, вони обов'язково надавали інформацію про те, що відбувалося.
Працівники сектору з питань меморіалізації просять усіх, хто володіє будь-якою інформацією про те, що відбувалося на блокпостах чи на вулицях Ірпінської громади навесні двадцять другого, має архівні фото або відео, звертатися безпосередньо до них чи писати на електронну пошту, яку ви зараз бачите на екрані.
Хочеш, щоб твоя історія була оприлюднена, щоб ти зайняв своє місце в, в загальній історії України, розкажи її. Бо за тебе можуть розказати інші, і це вже буде не твоя історія.
Також мешканців громади закликають не стояти осторонь у процесі меморіалізації, адже саме сьогодні формуються історичні повідомлення про російську агресію та воєнні злочини росіян наступним поколінням українців.
Меморіалізація – це не є будівництво меморіалів, це в першу чергу осмислення подій, закладання певних наративів і ідей, правильних, обговорених з громадою, які будуть комунікувати з нашим наступним поколінням. Ми запрошуємо всіх відвідувати всі заходи і зустрічі, обговорення, які ми ініціюємо, ділитися своєю думкою, адже дуже важливо, щоб це було не виключно моє бачення, чи бачення пані Євгенії, чи когось із наших фахівців. Це наша спільна історія, і будемо раді, якщо громада буде долучатись до, до цих процесів.